Нірвана, або Also sprach Zarathustra. Сюрреалістичне нутрощі котельної, в якій, однак, затишно приваблюють погляд хазяйські полиці з консервами, соліннями, маринадами, крупами, милом, макаронами та іншими необхідними при фінансовій кризі і громадянській війні речами. В кутку таємниче виблискує імпортна і, вочевидь, спизджена сантехніка з нержавійки. В центрі біля манометрів і кранів розташований убогий стол з кришкою з блакитної пластмаси з дистрофічними ніжками. Далі за столом подерті двері, на яких де-поде нашкрябані сакральні заклинання і містичні побажання, здебільшого непристойного характера, а також назви футбольних команд, рок-груп і інші невідомі слова іншомовного походження. Краще за все нам видно слово «нірвана», яке по діагоналі перетинає двері літерою А, упираючись в коротке, але сильне, як постріл, слово «фак». За столом сидить хазяїн котельної Веніамін, якого друзі лагідно звуть Веніком, і його друзі Шурон, Йонатан, Вареник і Туз. І апетитно киряють самогон. В той час, коли в темному кутку приємної форми телевізор Соні показує смішне і водночас з цим трагічне кіно. Це не Кустуріца і не Гринуей, це засідання Верховної Ради. Депутат у телевізорі. Поки ми з вами отут теревенім, пенсіонери не получають пенсію, солдати – патрони, газовики – газ, нафтовики – нафту, а в Дніпрі перевелась риба, а в коморах миші, бо нема що гризти. Так що без Росії нам, товариші, повний гаплик, що не ясно. Зал засідань погрозливо гуде. Венік. Оце, хлопці, я приходжу в котельну, як всегда. Дістаю півлітра, закуску, помідорчики, сало. Я люблю, що у мене все по-людськи було. Ви ж знаєте, у мене тут ядерку можна пересидіти. Наливаю собі стаканюру і щось, знаєте, мені мішає. Ну погано та й годі. Я туди-сюди, наче хтось є, за спиною дивиться. Я тільки так різко повертаюсь всією рамою назад. Йо-майо, не повірите. От такенна жаба сидить і на мене дивиться. Головне, що інтересно, як вона туди попала. Двері ж зачинені. Хлопці, я сразу поняв. Це якась хуйня. А потім мене як вдарило. Це Свєтка.
Я її так взяв на лопату і думав у піч кинуть, а потім думаю, нє, Йонатан, сам подумай, на що воно мені? Так двері відчинив і у двір кинув нахрен. Так Свєтку на слідуючий день паралізувало. Вареник хреститься. Йонатан, цариця небесна. Шурон, ми якось ідемо з Бліном, коли оце біля гастроному, що на углу, ну отам, де героїв космоса і героїв труда. Взяли портвейну, ідем собі. Блін каже, дивись назад, тільки тихо. Я дивлюсь, отакенний кіт чорний за нами йде. Ми по Ворошилова на Зою Космодем'янську, він за нами. Ми у двір, звідти бульваром через Котовського на Павліка. Вареник, якого Павліка? Шурон, Морозова. Іде, падло. Я так біля стіни стою, аж спина мокра стала. А Блін каже, Шурон, спокійно, це він не по тебе, це він по мене прийшов. <coughs> Так стоїмо, а він стоїть і на нас дивиться. А чорний, як ніч, страшний, а здоровий, як веніків собака. Коли це шаленчиха йде і зразу до мене. Шурон, а який же ж ти зробився здоровий та красивий? Ну, думаю, ще тільки цього мені не хватало. Так дулю скрутив і в кармані держу. Думаю, давай, давай, пизди. Йонатан, а дулю нащо? Венік, а ти що, не знаєш? Вона ж робить. Вона вже двох чоловіків поховала, а зараз третього шукає. Ти думаєш, вона просто так біля цвинтаря живе? Я тобі так, Йонатан, скажу. Просто так нічого не буває. Вареник, точно. Мені Туз книгу читав. Називається Бхагавад-гіта. Там теж так написано. Йонатан, що гіта, що зіта, всі тьолки проститутки. Депутат у телевізорі. А половина депутатів, що сидять в залі, прийшли сюди з тюрми. А ще по другій половині тюрма плаче. У двері з написом «Нірвана» гупають. Юрван злякано, Йонатан злякано. Хто там? Зловісна тиша. Тільки чути, як вільно і плавно тече самогонка по широкій горлянці Веніка. Вареник, а що там у тебе таке? Венік, того ніхто не зна. Ключа загубили. Одні кажуть, що там гестапо було. А старий Кіндрат, ну ото, що від самогонки помер, казав, що театр. Туз, це отой, що медекспертиза написала «Тіло прожгло диван»? Веник хрипко, той самий. Йонатан, та, що театр, що гестапо, один хуй. Шурон, а ти що в театрі був? Йонатан, а що? Ми з Людкою осінню в Київ їздили нашого собаку в'язать. То Людка приїбалась, пойдем в театр, да пойдем в театр. То пішли. Шурон, і що? Йонатан, нема на що дивитись, одні підараси.
Венік. Та що ти, Йонатан, які підараси? Не пизди. Йонатан, ну що я підарасів не знаю? Одні підараси. А що воно там робиться, хуй просиш. Я думав, там хоч актриси, ну такі степенні будуть. Нема жодної, самі підараси. Ну, я бачу таке діло, ломанувся в бухвет і там всю другу серію просидів. А Людці сподобалось. Депутат у телевізорі. Нам раніше всіх всегда завідували, а тепер з нас хотять зробити хуторян. Венік, і ото буває, вночі гупають, а потім наче собака скавчить. Туз, то, мабуть, гестапівська вівчарка. Венік, я тут одного стрів з такою. Стою я в галантереї і дивлюсь собі зубні щітки, що раніше стоїли руб двадцять три, а тепер руб тридцять сім копійок. То оце заходить в відділ з собакою і каже: покажите мне этот видеомагнитофон. То я йому і кажу: откуда ти такой смелый? А він каже: з Ракітного. Я один раз махнув ниткою, то він одлетів на шість метрів двадцять п'ять сантиметрів. І каже до собаки: Джек, фас. То я йому кажу: давай сюди твого собаку, я його порву. Йонатан, мені раз шаленчиха казала. Венік, я тобі, Йонатан, так скажу, тільки потім не кажи, що я не казав. Йоник, Йонатан, ну шо? Венік, в шаленчихи мандавошки. Вареник, вона вообще дурна. Я їй кажу, ходім разом на базар, носки продавати. І тобі, і мені вигодно. Приходим, розкладаємо товар, а вона: Ігор, я хочу пива. Думаю, нехай. Купив їй пляшку. Вона випила: Ігор, я хочу водки. Я їй кажу: шаленчиха, мені так невигодно. А вона: какой ти скучний. Це я скучний, а вона, блядь, весела. Тепер із написом «Нірвана» гупають. Венік з п'яним роздратуванням. Чого б оце я гупав? Роздратовано пиздить ногою в двері. Йонатан, це як в Ніцше написано. Коли ти дивишся в безодню, безодня дивиться на тебе. Туз, а ти що читав? Йонатан, мене Людка заставляла. Вона стінку купила і почала туди книжки складати, що на макулатуру обміняла. Голсуорсі, блядь, просерів. Та що вона, сука, зробила? Каже, що поки всього Голсуорсі не прочитає, вона мені давати не буде. Ну я, звісно, Голсуорсі просерів прочитав, вона мені Ніцше. Я їй кажу: Люда, ми так не договаривались. Веник, я тобі так скажу, Йонатан, ті стінки, книги, то дурне діло. Всякий ремонт треба починати з сантехніки. Туз, ти теж, Веник, розпиздівся, наче самий умний. Ти от краще кажи, де ти дівся, коли нас з бліном ракітнянські пиздили? Веник, хлопці, понімаєте, тоді так срати захотілось, прямо біля.
Їй-бо не брешу. Не вірите? Я можу гамно показати. Хлопці з насолодою тягнуть самогонку, переварюючи цю інформацію. Саме в цю мить входить Шаленчиха. Вона здорова і гарна молодиця, її вульгарне неохайне вбрання пасує їй краще, ніж вишукані італійські шмотки українським поп-зіркам. З двох виказаних вище припущень А. Шаленчиха робить і Б. Шаленчихи мандавошки, ми схиляємося в бік останнього. В руці у Шаленчихи кля... клітчата торба мандрівних човників. Під пахвою гламурний журнал. Шаленчиха. Привіт, компана. Я вам почитать принесла. Йонатан, а ти що вмієш? Йонатан, е, Шаленчиха сідає, без зайвої церемонії наливає гранчака. Ти перед Людкою виявуйся, Йонатан. Шаленчиха миттєво заливає гранчак в горлянку і смачно хрумає огірком. Подивіться, що тут написано. Розкриває журнал. Я, конечно, некоторое время очень плотно тусовал. Но если кто думает,